Отже, для того, щоб розпочати робити таку сережку, нам знадобиться два кольори бісера – це червоний і золотий. Починаємо ми зі стоп бісерини, беремо ниточку приблизно 2 метри, проходимо стоп бісерину, залишаємо кінчик десь сантиметрів 30, може більше, десь, думаю, наверное, десь приблизно 40, 40-50 краще. Нам кінчик буде потрібен для того, щоб закінчити другу сторону нашої сережки. Проходимо стоп бісерину. Ось такий у нас грузик виходить. І набираємо золоту і червону. Проходимо у золоту. Перший рядочок дуже буде важкий, тому що все крутиться. Зараз ось так у нас виходить. Ми проходимо у червону зверху. Зараз ми набираємо червону. У нас ниточка дивиться вниз, тому ми заходимо зверху. Тепер ми, ось так, я спеціально не рухаю, щоб вам було зрозуміло. Тепер ми закріплюємо ту червону, яку щойно набрали, тобто в неї проходимо. Так, дві червоні у нас є. Нам залишається набрати останню третю. Беремо червону. У нас дивиться ниточка зверху, значить, ми проходимо знизу. Ось що у нас виходить. Закріплюємо цю червону, яку щойно ми набрали. В неї проходимо.
І нам залишається набрати останню бісерину. Це у нас буде золота, це буде перший ряд. У нас ниточка дивиться вниз, тому ми проходимо зверху. Ось так. І тепер проходимо у цю золоту, щоб її закріпити. Перший рядочок є. Ось така гусінь у нас виходить. У нас ниточка дивиться вверх, ми набираємо одразу золоту і червону. У нас буде йти кожен раз з правої сторони ми будемо зміщуватися в бік. Саме щоб було це зміщення, ми будемо проходити між першою, ось тут бачимо, між червоною і золотою ниточка є, ось ми в неї і проходимо. Підтягуємо, розправляємо, ось так. І проходимо зараз у червону, яку щойно набрали. Все гарно тепер підтягуємо. Ось що у нас вийшло. Набираємо одну червону, проходимо між двома червоними. Підтягуємо. І тепер проходимо у цю червону, яку ми щойно набрали, закріплюємо її. Гарно все підтягуємо. Беремо останню третю червону у другому ряду, проходимо між двома червоними.
І тепер проходимо в неї, її закріплюємо. Так, залишається нам пройти, набрати останню золоту у другому рядочку, і ми проходимо між червоною і золотою. І тепер проходимо у цю золоту, яку ми щойно набрали. Ось так у нас виходить початок. Це перші два рядочки.